Три. Чотири, останній. Все, є, хорош. Рухайся відра. Хорош, хорош. На той тест рухайся. Це у нас був Барт, правильно? Гнатюк, а? Гнатюк був, да? Пнєвський на старт. Готовий? Оп! Раз. Два. Швидше, швидше, швидше. Чотири. Добре, ну в кінці трошки погуляв. Будь ласка, Іщенко, після нього Корнійчук. Готовий? Оп! Хлопці, не стійте в ростворі воріт, відійшли сюди, я ж сказав, де стоять. Добре, три. Три всього, три. Я ж говорю, три. Чотири, ще раз. Добре. Будь ласка, Корнійчук, Любацький готується. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Любацький, Скрипник. Готовий? Оп! Добре, добре робиш. Три. Не забігай далеко. Ножку поставив і назад. Добре. Останній. Останній. Браво. Скрипник, Литвинюк. Готовий? Оп!
Ножку поставив і резко назад.
И резко назад, Дим, быстрей!
Швидко, швидко розвертайся, швидко. Оп, і назад. Вагу тіла вже перенось раніше. Ножку тільки зафіксував. Все, молодець, єсть. Литвинюк, Кльоц. Готовий? Оп! Два. Чотири. Добре. Кльоц, Совик. Готовий? Оп!
Добре, добре скануєш, молодець. Фініш п'ятий, молодець. Совик Мартинюк. Готовий? Оп! 4. Добре. Мартинюк Гуськов. Готовий? Оп! Раніше, Марк, раніше дивись. Тільки переступив, відразу скануй. Воно відразу включається, сина. Відразу скануєш. Останній. Добре, єсть. Хорош, хорош, хорош. Гуськов Момот. Готовий? Оп! Швидше, швидше, швидше. Швидше. Роби над собою зусилля, трошки пришвидшуйся. Останній. Відійдіть з воріт. Добре. Момот Бозняк. Готовий? Оп! Багато зайвого робиш, багато зайвого. Ти танцюєш за датчиками, танцюєш. Одна ножка там і назад.
Момот, ногу поставь, развернись и убегай.
Останній, останній. Добре. Бозняк Лапінський. Готовий? Оп!
Ножку и открывайся. Оп, и все, и побежал. Да. Не забегай полностью, ножку поставь и убегай.
4. Добре. Лапінський Барт. Готовий? Оп! 4. Добре. Барт, після нього Гнатюк працює з м'ячем. Готовий? Оп!
Я звучу.
Чотири. Добре. Будь ласка, Гнатюк, Пнєвський готується. Готовий? Ще раз, друзі, наголошую, при розвороті м'ячик має доторкнутися до планки в будь-який спосіб. Або до неї, або на ній, або за нею. Готовий? Оп! Раз. Контролюй, контролюй. Контролюй м'яч. Два. Добре. Три. Багато зайвої роботи. Чотири. Останній. Добре. Будь ласка, Пнєвський, після нього Іщенко. Готовий? Оп! Раз.